Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру екс-голові Укрзалізниці Євгену Кравцову у справі про незаконне заволодіння понад одинадцятьма мільйонами гривень коштів компанії. Раніше стало відомо, що Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили організовану групу осіб на заволодінні одинадцяти цілих чотирьох мільйона гривень А Т «Укрзалізниця». За даними слідства, у дві тисячі вісімнадцятому році очільник групи підприємець вирішив встановити контроль над товарно-грошовими потоками У З. Для цього він звернувся до давніх знайомих з-поміж представників уряду та за їх сприяння домігся призначення членів групи на керівні посади в У З. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках посадові особи держкомпанії на виконання вказівок лідера групи забезпечили перемогу підконтрольної йому компанії у тендері на закупівлю пневмоінструменту. Продукцію поставили філіям У З за завищеною вартістю, а розмір переплати становив одинадцять цілих чотири мільйона гривень. Загалом у справі повідомили про підозру дев'ятьом особам, двом керівникам організованої групи, шістьом посадовцям А Т «Укрзалізниця», бенефіціару ТОВ.